Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я називаюся отець Юрій Щурко, і ми разом з вами заглиблюємося в книгу псалмів. Сьогодні хочу поговорити про таку досить складну категорію псалмів, яку умовно називають псалмами прокляття. Англійською це звучить як Imprecatory Psalms. Цих псалмів є не аж дуже багато, але і немало. Ви бачите, що на екрані, що їх є аж вісімнадцять. І тому, коли сучасна людина, сучасний християнин чи християнка натрапляють у Біблії на такі псалми, що закликають прокляття на інших людей, очевидно, що в такому моменті люди відчувають не тільки сум'яття, але питають собі, як такий текст може бути Словом Божим. Важко не здригнутися, коли псалмопівець у ході діалогу з Господом у молитві просить Всемогутнього покарати або навіть знищити тих, які заподіяли псалмопівцеві якусь кривду. Багато хто вважає такі молитви морально проблематичними. Безумовно, псалми, які кличуть про суд і Боже покарання для інших, є досить складними текстами для читання, і багато вважають, що, можливо, вони не є написані під натхненням Святого Духа і випадково потрапили до Святого Письма. Це, очевидно, певна трудність з псалмами прокляття особливо відчувається християнами, які радше належать до такого пацифістського спектру і, очевидно, дуже добре розуміють, що, ну, і врешті не треба навіть бути пацифістом, пацифістом, вистачає читати Новий Завіт, Нагірну проповідь Ісуса і розуміти, який тут є великий дисонанс між навчанням Ісуса любити ворогів і молитись за тих, хто нас переслідує, і тими текстами, які виразно кличуть до Бога про покарання зла, про пімсту над певними людьми і так далі. Як все це узгоджується з тим, що все Писання є натхнене Богом, що і нагірна проповідь, і ці тексти псалмів є однаковим Божим Словом? Це питання відтак тому не можна обійти як неважливе. Якщо Писання має бути основою нашого життя, то ми повинні докласти зусиль, щоб зрозуміти, як біблійні псалми прокляття функціонують як Слово Боже, яке є фундаментом чи наріжним каменем для нашого духовного життя. Тому кілька наступних е- міркувань, які я хочу вам зараз представити, є не просто якимись моїми особистими спостереженнями, хоч я над цими темами думаю вже дуже довго, але окремими зреферованими думками, які я взяв з щойно опублікованої в кінці двадцять четвертого року і довгоочікуваної так званої Ignatius Catholic Study Bible. Це є така навчальна Біблія, яка вийшла під керівництвом Скотта Хана і його колеги Мітчелла. Довгоочікувано вони працювали двадцять шість років над цим текстом. І в цьому, властиво, в цій навчальній Біблії там є досить таке дуже гарне, я би сказав, доволі розлоге, як на навчальну Біблію, пояснення, що таке псалми прокляття. Очевидно, в кожному доброму коментарі є, є це пояснення, але я взяв звідси, бо воно найбільш таке є зрозуміле і збалансоване. Що насамперед хочу сьогодні сказати? Коли ми читаємо ці псалми, як зауважують нам автори цієї навчальної Біблії, варто передусім сказати, про яких ворогів йдеться, коли псалмопівець закликає Бога, що він покарав його ворогів. З псалтиря зрозуміло, що прокляття не виголошувалося проти осіб, яких псалмопівець вважав просто неприємними для себе. Суд Божий не закликався ніколи у Біблії на докучливих сусідів, суперників в бізнесі чи людей з різними релігійними чи політичними поглядами чи переконаннями. Насправді, особи, яких вважали гідними божественної відплати, описані у Біблії як жорстокі, підлі, підступні, злісні, немилосердні, кровожерні і так далі. І їх часто навіть псалмопівці порівнюють з левами, які знищують слабких, невинних, і які, очевидно, є людьми, які винні у страшному моральному свавіллі. Псалмопівці, які страждали від їхніх рук, були зневажені, зганьблені, пригноблені, зраджені, покривджені, часом пограбовані, зранені і, і від того, очевидно, фрустровані, ображені. Тому сучасні читачі, головно ті, які живуть, я що так скажу, десь під парасолькою НАТО або в якійсь гарній забезпеченій країні, повинні бути обережними, щоб не применшувати серйозність злочинів, які спричинили ці надзвичайно емоційні благання про справедливість. Врешті, дорогі сестри і брати, ми, українці, знаємо, яким огидним може бути зло на прикладі дикунської агресії ненависних нам московитів, які забрали стільки невинних життів і пролили стільки безневинної крові.
Другий важливий момент, який я хочу сьогодні наголосити, нам слід пам'ятати, що праведний гнів ніколи не є гріхом. Ми знаємо в Писанні слова «гнівайтеся, але не грішіть». Як і вираження нашого розчарування перед Богом не є гріхом, так само, як і бажання справедливості, коли ми протистоїмо зло, чомусь злому. Необмеження емоцій, вилиті в присутності Бога, не є, знаєте, якоюсь ганьбою. Молитва – це саме те місце, де людина може бути повністю відверта в своїх почуттях, без остраху, осуду чи відкинення. Бо якщо ми не можемо бути відверті на молитві, то, вибачте, а де ми можемо бути тоді відверті? Біль людини є реальним. І я не мушу сьогодні це говорити, зокрема тим, хто живе в Україні. І, очевидно, біль є реальний, тому що зло є реальним. І Бог єдиний здатний зцілити рани, які інші завдають нашому життю. Псалми прокляття, відтак, показують нам, що можна звертатися до Господа навіть у певному запалі гніву із сильним бажанням відплати. Це, по суті, є бажання про відновлення Божого порядку. Це, дорогі друзі, дорогі сестри і брати, є один з способів, яким наша віра може впоратися з серйозними кривдами, які є нам заподіяні, і супроти яких інколи ми просто почуваємося безсилими. Однак тут важливо розуміти, що з цього не випливає, що ми повинні дозволяти ненависті вкорінюватися в наших серцях, щоб не уподібнитися до тих, які чинять зло. Можливо, як ми читаємо уважно цих вісімнадцять псалмів, а коли ви побачили їх на початку на екрані, треба розуміти, що не всі вісімнадцять це й повністю сповнені проклять псалми. Деколи є два вірші, які закликають до суду, декотрий псалом є більше, властиво, насичений цією темою. Але коли ми уважно це читаємо ці тексти, ми можемо побачити, що один або кілька псалмів чи псалмопівців, зокрема, дозволили власне цьому болю, цій, певні, скажу, такому гнівові проникнути у своє серце, власне життя. Але псалми, в принципі, кажу, так може склатися враження, я не можу остаточно стверджувати, але коли ми читаємо, наприклад, сто тридцять дев'ятий псалом, двадцять другий вірш, коли псалмопівець каже: «Я їх страшенною, я їх страшною ненавистю ненавиджу, вони моїми ворогами стали», то, очевидно, дехто може припускати, і деякі коментатори так кажуть, що певний, певний якийсь гнів, певний біль десь закоренився в серці людини. Але, властиво, це не є принцип псалмів. Тут є поодинокі складні моменти навіть серед тих псалмів, але ще раз кажу, якщо навіть хтось дозволив цьому запанувати, Навіть якщо деякі молитви нас до цього схиляють, ми повинні розуміти, що це, це є спокуса, це не те, що хочуть ці псалми нас навчити. Чому я про це говорю? Це тут є дуже третій важливий момент. Псалми прокляття не заохочують до особистої помсти, якраз навпаки. Незважаючи на те, що вони, псалмопівці, я маю на увазі, стали жертвами неправди, свавілля, сильних світу цього, псалмопівці, які виголошують прокляття, не закликають до насильних заходів супроти кривдників. Замість того, щоб піддатися інстинктові помсти, вони дотримуються біблійного вчення, що помста належить Господеві, як про це говорить книга Второзаконня в тридцять другій главі, тридцять п'ятому вірші. Псалмопівці віддають свій біль, свій гнів, всі свої почуття і прагнення Богові, уповаючи на Його справедливість. Дехто навіть бачить тут певний терапевтичний елемент. Тобто страждання можуть зменшитися навіть від усвідомлення того, що Бог не нехтує злом і не ставиться до нього легковажно, але вважає всіх людей відповідальними за свої вчинки. Псалми прокляття, по суті, віддають гнів Богові, чи навіть, можна так сказати, перекладають на Бога відповідальність за все, що діється в світі, щоби Бог міг виправити все те, що є недобре в цьому світі, який Він створив. Отже, якщо Бог створив світ, то псалмопівець хоче, щоб Він привів все до первісного порядку. Четвертий важливий момент. Псалми прокляття є виголошені з таким завзяттям відповідно до принципів справедливості, які побутували у Старому Завіті. Коли якісь дії приносили шкоду іншим, ізраїльтяни дотримувалися стандарту чи принципу суворої пропорційної відплати, який ми знаємо за фразами «око за око, зуб за зуб», які знаходимо в двадцять першій главі книги Виходу або Второзаконня в дев'ятнадцятій главі. Це є правовим підґрунтям, яке допомагає пояснити, чому для псалмопівців той, хто чинить зло проти іншого, повинен отримати відплату такого ж роду. Іншими словами, ті, хто вчиняє насильство, повинні самі зіткнутися зі жахами насильства, а ті, хто змушує інших страждати, повинні страждати самі. Так думала старозавітня людина. Псалмопівці бажають, щоб лиходії відчули, що так скажу, смак власних ліків. Це мислення – це так званий лекс таліоніс, тобто закон пропорційної відплати, принцип пропорційної відплати, який лежить в основі псалмів прокляття. Тобто псалми прокляття керується тим, що жодне зло в цьому світі не повинно бути безкарне. До Господа псалмопівці звертаються з проханням виправити зло, вчинене проти псалмопівця, який вважає себе Божою дитиною. І е, ці способи виправлення вони вважають відповідними до природи й тяжкості злочину. Кожен прохач, який є промовцем цих псалмів, просить Бога поводитися зі злими так, як вони поводяться з іншими людьми. П'ятий важливий момент. Ми можемо з легкістю визнати, що старозавітні псалми прокляття не підносяться до рівня новозавітних стандартів моралі і молитви. Тут у Святому Письмі є очевидною божественна педагогіка. Ми не можемо ставити до духовно ще такої дитинячої поведінки Ізраїля в Старому Завіті високі норми, які вже Ісус ставить перед своїми слухачами і сучасниками в Новому Завіті. З одного боку, ми бачимо, що людина переживає біль, втрати, несправедливість, але псалмопівці з іншого боку наголошують, що потрібно цю відплату вручати в руки Божі. З іншого боку, сам Христос підняв планку моральних очікувань вище стандартів Старого Завітку, відкривши глибини божественного милосердя. Тепер ті, хто зазнає неправди від інших, покликані любити своїх ворогів, як каже Ісус у нагірній проповіді Йоанн від Матея в п'ятій главі, і, очевидно, також молитися за них. Трудність для нас, очевидно, виникає тоді, коли ми під словом любов розуміємо сентименти. Але любов у Новому Завіті, дорогі сестри і брати, це не сентименти, це є здатність служити, чинити добро. І коли Ісус закликає своїх слухачів любити добро, перепрошую, любити своїх ворогів, то це означає, що тут Ісус закликає до особистої постави. Тут не йде мова про обов'язки держави. Бо держава, як каже Павло в тринадцятій главі послання до римлян, недарма меч носить на пострах усім злочинцям. Врешті про це є мої е, пояснення на YouTube-каналі цьому і в інших місцях, де я пояснюю, що означає підставити іншу щоку, любити ворогів і так далі. Можете це передивитися, я про це не буду окремо зараз говорити. Отже, Ісус показує нам приклад, що своїм життям, що коли на нього напали, зрадили, зневажили, врешті вбили, він просив Господа, свого Отця, так, пробачте гріхи тих, які їх чинили. Тому перехід від Старого Завіту до Нового є таким чином переходом не від, знаєте, чогось поганого до доброго, але це перехід, дорогі сестри і брати, від доброго до найкращого. Добре і правильно врівноважувати ваги справедливості, караючи зло, і це слід робити, і держава покликана до цього робити. Але найкраще шукати також добра для злочинця, щоб він відвернувся від свого гріха і примирився з Богом. Це є така вічна Божа перспектива. Якщо покарання злочинця залишає його не навернутим, але вкоріненим далі в своєму злі, тоді справедливість здійснюється, ми караємо зло. Але джерело Божого милосердя залишається невикористаним, і та душа пропадає. Відбувається те, що каже книга Откровення. Відбувається ця друга смерть, смерть душі, це є страхіття. Тому Ісус закликає нас бути відповідальними за світ, за тих заблуканих, тих, які просто ввели себе в той, віддали себе в той полон диявола, і каже молитися за ворогів, а не проти них. Це є досконалий шлях, яким покликані простувати християни, і він не є легким. Це є шлях несення Хреста. Учні Ісуса зобов'язані прощати тих, хто грішить проти них, щоб Боже прощення не було затримане від них, як сам Ісус навчає в нас про молитву в шостій главі в нагірній проповіді. Але це не означає, що держава має толерувати злочинців. Ще раз кажу, тут мусимо розрізняти між особою і державою, між особистим прощенням образ і відповідальністю держави карати зло. Нарешті, дорогі сестри і брати, все це не означає, що християни більше не можуть молитися псалмами прокляття. Навпаки, коли є якась повітряна тривога чи ще щось, я починаю читати псалми прокляття. Чому? Тому що я вважаю, що ті, хто запускає дрони, літаки, бомби, що нас вбивати, ракети, це, очевидно, люди опановані сатаною. Це е, також означає, що ми по-іншому визначаємо своїх ворогів, ми інакше розуміємо їхні дії. Псалмопівці Ізраїлю, я зараз поясню, що це означає, закликали суди на безжальних людей, які приносили труднощі і страждання в їхнє життя. Учні Ісуса покликані дивитися на людей, які чинять зло, як на здатних до навернення і відчайдушно потребуючих Бога, навіть якщо вони так заблукані, що до них можна застосувати слова Ісуса в домі Закхея в дев'ятнадцятій главі Євангелія від Луки, де Він каже, що Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Як Ісус страждав заради блага грішників, так і ми повинні, очевидно, носити тягарі одного одного і, і також молитися за тих, хто нас зневажають. Але ми мусимо розуміти, де є корінь проблеми. Нашими найбільшими ворогами є диявол і його демони, непохитні у своїй впертості і протидії проти Бога і проти нас. Ці диявол і демони не здатні до навернення. І тому перші християни таким чином молилися псалмами прокляття, щоб закликати суд над злих духів, які прагнуть нашої погибелі. Я переконаний, що Путін і московити, які почали цю війну, є опановані сатаною і демонами. Тому ми читаємо ті псалми, по суті, для їхнього звільнення. Це своєрідний, якщо схочете, екзорцизм. Ці невидимі вороги ніколи не припиняють планувати нашу е, духовну руїну, я маю на увазі диявол і демони. І тому послуговуються окремими впалими грішниками, як от Путін і, і всякі кагебісти, і непокаяні московити. І тому ми ніколи не розкаяні московити, тому ми ніколи не повинні припиняти молитися, щоб Бог зруйнував їхні зловісні схеми і наміри і привів їх до остаточного знищення, маю на увазі демонів. А очевидно, ми сподіваємося за навернення всіх людей, навіть якщо ми відчуваємо за їхні вчинки до них відразу і огиду, що є природнім, що є природнім відрухом на всі ті злочини. Тому, дорогі сестри і брати, нам, християнам, не потрібно уникати суворості псалмів прокляття. Навпаки, коли ми їх виголошуємо супроти сил темряви, вся інтенсивність і запал, які є присутні в цих псалмах, повинні бути використані для досконалої мети, для знищення зла у цьому світі. Читаючи ці псалми, ми прикликаємо Бога відновити у світі порядок, в світі, який Він створив, який Він підтримує своїм словом, створив своїм словом і буде судити своїм словом. В світі, де людина покликана до життя з Богом. І коли ми бачимо в цьому світі хаос, страждання і біль, ми не страуси, ми не ховаємо голову в пісок. Ми просимо Бога все це направити і знищити зло, знищити тих, хто є каталізатором цього зла, диявола їх і його демонів. Саме до цього ми, власне, покликані, тому псалми прокляття – це є наш е, такий е, духовний шлях, щоб разом з Богом е, старатися, щоб цього зла у цьому світі не було. Молімося псалми, е, зокрема ці псалми прокляття, коли бачимо, що самі нічого не можемо вдіяти в цьому світі, щоб Господь в такий спосіб розсіював хитрощі диявола.
Бо нам треба боротися не проти тіла і крові, тобто не проти людей, а проти всіх отих демонів, які бажають нашого знищення. Хай Господь усіх благословить, хай Господь провадить, хай Господь дарує вам Святого Духа, який провадитиме вас у молитві. Молімося, зокрема, також за наших захисників і захисниць безнастанно, бо це те, що дозволить нам також вижити. Слава Ісусу Христу!